Ринкові пристрасті. Слідом за базарним пікетом у Сумах протести відбулися і в Лебедині. Там підприємців також виселяють зі звичних місць торгівлі. Ті переконують, що місцева влада таким чином прибирає конкурентів для лебединських підприємців. А мер у свою чергу переконує, наводить лад. Базарна історія від Дмитра Шпірка.
Сумська підприємниця Валентина Гразнова щодня торгує у різних містах області. Щосуботи продавала речі у Лебедині.
На цьому місці вже більше двадцяти років працювала, нікому не мішала. Ось ця рідна моя береза, яку я бачила, вона була ще дуже-дуже маленька, а зараз вона дуже велика. І мене звідси хочуть вигнати.
Точніше, не вигнати, а переселити. Таких виїзних підприємців, як пані Валентина, більше п'ятдесяти. Вони їздять сюди із Сум, Охтирки та інших міст автівками. Тому в базарний день приїжджі займають насиджені і розмежовані місця та встановлюють ятки на цій вулиці. Проте договори у підприємців лише до тридцять першого березня, і лебединська влада на цих умовах їх не подовжує.
А якщо нас звідси приберуть, тут будуть стояти просто машини, які не сплачують, не парковочне місце тут не оплачується. Тобто оці сто тридцять тисяч гривень, які ми сплачуємо, їх не буде. Просто на наших місцях будуть стояти машини, так як зараз це робиться.
Як в даний момент видно.
Ви бачите, що тут робиться кругом. Все.
Сьогодні не субота, але підприємці у Лебедині. День не базарний, а сесійний. Прийшли шукати спільну мову із міським головою і депутатами міськради. Кілька годин просиділи в залі, довелося слухати про місцеві проблеми. І насамкінець підприємцям все ж дають слово. Полеміка, крики, місцями емоції та конструктиву мінімум. Мера беруть у кільце після сесії.
Ви соберіться всі разом, прийміть виважене рішення. Візьміть одну сторону, візьміть другу сторону. Не так, що оце ми послухали своїх і, і на їхню сторону всі умови скинули. А приїжджі – це так, приїжджих ми засунемо куди хочемо.
Та задовільної відповіді немає і тут. Засмучені гості залишають залу.
Не почули.
Біля нас стоять.
Ви зовсім не почули людей. Ви зовсім не почули людей.
Наші підприємці теж не всі, що мають бутіки, вони мають палатки, вони приїжджають, товар вигрузили, або у когось там орендують приміщення в бутіку, вже як стоять на, на ринку, і вони потім виносять і ставлять палатки і торгують. Тобто проблем з цим немає. Місць достатньо всім. Ніхто, я ще раз хочу наголосити, ніхто нікого не виганяє, але ми хочемо поставити всіх в рівні умови.
Мер додає, прийшов час наводити лад на цій вулиці. Варіант, який пропонує місцева влада, це перемістити приїжджих торговців на інший централізований ринок поруч. Ось він, але такий варіант людей не влаштовує. Переконують, тут затісно і місць на всіх не вистачить.
Куди можна стати? Оці підприємці, які знаходяться в цих бутіках, вони виставляють ще отак ряд палаток. Тут проїхати тільки одною машиною туди і назад. Як можна п'ятдесят, щоб було п'ятдесят машин, в'їхали, вигрузились, а ще ж виїхати.
Ми в базарі, ми не вмістимося всі. Просто не вмістимось. А якщо вони так розказують, отам тележкому товар вести всередину, а машину ставить тут. Ну, я скажу, може, це і не красиво вийде, але це баня через дорогу роздівалка. Це буде виглядати однаково.
Те, що ми знімаємо на ринку, викликало цікавість місцевих підприємців, і бесіда перетворилася на словесну перепалку із переходом на лайку.
Бо вам не нравиться, це ви за геморой.
Так, пішли далі, пішли далі.
Вам мер не нравиться, якому ви колись відстягували, а тепер ви приїхали. Не треба обсирати нашого мера.
Нам стало відомо про ще один альтернативний варіант вирішення базарного питання у Лебедині. Олександр Шульга представився орендарем земельної ділянки у центрі міста. Він керував місцевим ринком раніше, тепер пенсіонер. На орендованій землі, каже, готовий прийняти переїжджих риночників і навіть грошей за оренду братиме менше, ніж міська влада.
Що не готово, за тиждень обустрою. Якщо я буду бачити, що люди будуть тут торгувати, і я буду заінтересований привести цю поря- площадку в порядок. Я її повністю заасфальтирую по щебенки зверху. Будуть гроші, буде асфальт, і тут е, проблем тоді не буде.
Підприємці нібито не проти, але поки торговий майданчик не підготують, переїжджати навідріз відмовляються. А цієї суботи, попри закінчення договорів, знову поїдуть до Лебедина торгувати, бо по-іншому, кажуть, не виживуть. Дмитро Шпірко, Олександр Білявський. Новини С Т С.